Сьогодні лучани провели в останню дорогу загиблого героя Андрія Ніколайчука. Майже рік рідні та побратими із полку «Азов» сподівалися, що чоловік живий. На жаль, оборона Маріуполя та «Азовсталі» стали трагічним завершенням життєвого шляху мужнього захисника із Волині. Двоє синів так і не дочекалися батька із перемогою.
Зараз до цього йти ще на одну вулицю через пустир. Скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири.
На відео лучанин Андрій Ніколайчук, азовець, який ціною власного життя довів свою любов до батьківщини. Побратим Андрія з полку «Азов» пригадує останні дні, коли бачив свого товариша з позивним «Панда». Відважний, справжній командир, який стояв за своїх до останнього.
Вже фізично закінчились просто люди. Ми запросили групу прикриття із числа снайперського взводу нашого «Панда». Їх повів на позиції Андрій. Вийшло так, що всю групу накрило АГСом, всі були 300. І Панда пішов для прикривати відхід цієї групи з 300-ми. І не повернувся.
Побратими до останнього вірили, що Андрій живий, шукали та сподівались на те, що він таки у полоні.
До останнього вірив, він був досить, досить старий, досить мудрий такий воїн. До останнього вірили, що він все-таки десь у якихось підвалах, десь якось, десь там, коротше, сидить, якось він, що йому вдалося вижити. Ми його дуже довго шукали по всім районам, по всім будинкам, по підвалам. Неодноразово були відправлені групи на пошуки.
На жаль, стало відомо, що старший лейтенант Андрій Ніколайчук загинув 12 квітня під час виконання бойового завдання на металургійному комбінаті «Азовсталь». Майже рік часу знадобилось, щоб повернути тіло героя додому. Сьогодні з ним попрощались та віддали останню шану рідні, близькі та небайдужі до героїчного подвигу люди.
Бог забирає найлучших. О, це дитина така була і для матері підтримка, і для сестри підтримка. У мене три дівчата, вони всі троє з ним спілкувалися від душі. Він воює з 14-го року. О, і коли не був в ротації, він завжди приходив, мене відвідував. Рік часу ми ждали, надіялися. Наш Андрійко, він з 14-го року на сході. О, і він дійсно справжній українець.
Підтримувати родину, яка втратила сина, чоловіка та батька, потрібно і надалі, адже своїм життям ці герої доводять, яка ціна перемоги та миру.
Найменше, що ми зараз можемо зробити, це прийти. Батькам, я думаю, дуже важливо знати, що не дарма просто. Це Не просто так прийшли, там квіти занесли, а побратими завжди продовжують підтримувати і родини, і я так само, і ми завжди якось гуртом тримаємося. Хотілося б, щоб це було від цивільних людей все більше цього розуміння, що війна триває, вона десь не десь там. Але знаєте, у нас так, взагалі ми такі люди по природі, що поки горе не кожного не торкнеться, воно не дійде.
Герої не вмирають. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.